Як живуть воєнкоми? І чому вони не знають, що їхні родичі купують вілли в Іспаніях і автомобілі, і які дружини мають бізнес? Все це протягом 3 місяців буде вивчати НАЗК. Перевірять всіх воєнкомів країни і за результатами обіцяють. А що обіцяють? Давайте розпитаємо Олександра Новікова, це голова НАЗК. Пане Олександре, здравствуйте.
Наші вітання вам.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Ну, Євгена Борисова і його статки, і віллу в Марбельї, і бізнеси його дружини, це одеський воєнком, вже знає вся країна. Але ж він не один такий, ну правда ж? Чому ми чуємо тільки про нього? І не виглядає вам так, і чи не вийде так, що Євген Борисов буде призначеним поганцем, а всі решта молодці?
В будь-якій категорії державних службовців більшість службовців є доброчесними, в тому числі працівників військових комісаріатів. Але очевидно, що є ті, хто порушує закон, і пан Борисов – це просто еталонний порушник закону, найбільший в історії НАЗК виявлений факт незаконного збагачення 188 мільйонів гривень. Для того, щоб з'ясувати моніторингом способу життя, хто ще з працівників, з керівників центрів комплектування нашого війська зловживає своїм службовим становищем, Національне агентство запобігання корупції упродовж 3 місяців перевірить весь керівний склад всіх військкоматів нашої країни.
А скільки таких щасливчиків, яких Нацагентство з питань запобігання корупції буде перевіряти?
Це сотні керівників військкоматів.
Угу.
Ми наразі запитали інформацію в Міністерстві оборони, оскільки це структури, які підпорядковуються Міністерству оборони і Генеральному штабу Збройних сил. І після отримання повного списку кожен з них буде перевірений. І не тільки кожен з них, а і майно близьких родичів, як ми знаємо, та особа, що ми з вами говоримо, оформила все на матір і свекруху.
А родичів мова мається на увазі от тільки матір, дочка, син, свекруха, там теща і так далі, чи дядьки, троюрідні брати теж?
Брати, сестри, племінники.
Всі.
Але ж бувають названі родичі. От іде людина, така, кум, це таке.
Кум.
Іде людина вулицею, вона така доброчесна, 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 придоброчесна, і зарплата у неї 12 тисяч гривень, і Порш у неї за просто 2 мільйони. І от доброчесніше нема куди. А потім виявляється, що цей Порш йому позичив сусід з сусідньої вулиці, у якого пенсія 2300 чи там 3600, і Порш йому подарував інший сусід. Оці схеми розслідувати будете, бо ми розуміємо, що з іронією, з гумором, але геть не смішно. І мені категорично не смішно, так само, як і парням в окопах.
Водіїв, кухарок, коханців і коханок також перевіримо.
Угу. Слухайте,
Очевидно, що війну зловживати службовим становищем військовослужбовцям центрів комплектування – це є не просто корупційним правопорушенням, це є державною зрадою з точки зору етики.
пане Олександре, на вашу особисту думку, можете відповісти як голова НАЗК, а можете персональну позицію. Як ви вважаєте, яким має бути покарання? Не те, яке є так, щоб не по закону, а яким реально має бути покарання за подібні штуки, за подібні зловживання?
Законом передбачено жорстке покарання за вчинення корупційних правопорушень, яке передбачає як конфіскацію об'єктів незаконного збагачення, так і конфіскацію всього майна корупціонера, якщо воно оформлено навіть на близьких родичів.
Ви вважаєте цього достатньо, так?
Це достатня міра відповідальності. Так, і є проблема пов'язана з тим, чи будуть ці особи в подальшому займати свої посади. Оскільки зараз військовий стан, вони військові, то не існує механізму звільнення їх з військової служби під час військового стану. Тобто їх можна відсторонити від посади, звільнити з посади, але вони продовжують бути військовослужбовцями.
І отримувати зарплату від мене, і від вас, і від тих, хто в окопі.
Так, це юридична проблема, яка на стороні Верховної Ради, не Національного агентства, не органів виконавчої влади.
Пане Олександре, окрім очільників ТЦК, Нацагентства з питань запобігання корупції, ну воно ж 3 місяці не тільки цим буде займатися, так? А кого перевіряєте зараз у тому числі? І чи вистачить ресурсу для того, щоб вкластись у ці 3 місяці перевірок? Тому що це ж не просто там відкрити Фейсбук, умовно кажучи, і фоточки подивитись. Це треба пройти по всім реєстрам, одного, другого, третього. Там може не бути, ну, не мені вам розповідати, так, яка це важка робота. Тому чи вистачить сил за 3 місяці пройти всіх керівників? І окрім керівників, а хто ще сьогодні на пері, умовно кажучи?
Ми перевіряємо правоохоронців, здійснюємо моніторинг способу життя народних депутатів, депутатів місцевих рад. За останні півроку ми встановили просто кричущі факти придбання депутатами місцевих рад або працівниками правоохоронних органів, які не мають законних доходів, житла в таких житлових комплексах київських, як бульвар Фонтанів, Новопечерські Липки. Тобто, можна сказати, це місця концентрації осіб, які незаконно збагачуються.
А перевіряєте рандомно чи за зверненням? Ну, от хтось там сказав, от цей от товариш, він живе у дуже-дуже-дуже крутому житловому комплексі. О, перевіряєте. Чи ні? Ви просто періодично здійснюєте моніторинг всіх.
Це ексклюзив. <laughs> Елітні житлові комплекси НАЗК перевіряє суцільним порядком.
Що означає суцільним порядком? По кожній квартирі чи як? Ходите, дзвоните, питаєте, хто живе?
Так, ні, з реєстрів беремо суцільним порядком інформацію, перевіряємо, чи це не державний службовець або чи не має він відношення до посадовців, які займають високопоставлені посади.
Угу. Слухайте, тут дві є тези. 2 дні тому ви казали, що найменше декларації щодо свого матеріального стану і статків подали саме народні депутати. Чи змінилося щось за ці 2 дні? Раптом понесли масово коробками декларації? І друге питання, ще раніше, 4 дні тому, виправляєте, можу в днях помилятися, ви сказали, що ініціюєте і стукаєте в усі двері і в усі дзвони, аби відновили звітність політичних партій. Яка реакція?
Голова монобільшості в парламенті Давід Арахамія 3 дні тому анонсував, що парламент на наступному тижні, сподіваюсь, проголосує в першому читанні закон про відновлення декларування. Чому це важливо? Очевидно. Тому що це найбільш системний інструмент забезпечення доброчесності всіх публічних службовців, для того, щоб вони працювали в інтересах громадян, тим паче в війну. Сподіваємося, що до кінця вересня цей закон і набуде чинність, а не тільки буде проголосований в першому читанні. Щодо звітування політичних партій, Україна остання країна, яка зупинила звітування політичних партій в травні 2020 року у зв'язку з ковідом. І до сьогодні громадяни не знають, хто фінансує політичні партії, а значить, зберігається небезпека, що окремі з них, і це не небезпека, це факти, які ми встановлювали перевірками, фінансуються навіть Російською Федерацією. Тому сподіваємося, що народні депутати до кінця вересня відновлять в тому числі обов'язок подавати звіти політичних партій, і громадяни дізнаються, хто їх фінансує.
Пане Олександре, скажіть, а що криється за, ну, направду, гучними назвами антикорупційна стратегія, державна антикорупційна програма з її виконання? Ви їх згадували в плані ліків, так, від корупції. А на практиці як воно буде працювати? Ну, бо стратегія – це от щось з історії про меморандуми.
Ну, ми не дуже віримо в меморандуми, в документи.
Типу, щось загальне? Так.
От ви приходите до корупціонера і кажете, прикладаєте до нього стратегію, а він раптом перестає бути корупціонером. Але ж, ну, я за інші методи. В давньому Китаї хороші були.
Дивіться, є Організація економічного розвитку і співробітництва, до якої входять найзаможніші країни світу. І вони в 2018 році випустили рекомендації з публічної доброчесності, як зробити країну будь-якою ефективною і некорумпованою. І ці рекомендації наголошують, що покарання одного недостатньо. Методи покарання є малоефективними, якщо вони не поєднані з методами розбудови публічної доброчесності.
Угу.
Тому корупція – це хвороба, яка є в будь-якій країні, тільки вона може бути подолана майже або бути в активній фазі. Антикорупційна стратегія – це діагноз. В антикорупційній стратегії є конкретні пункти, які кажуть, що от в тій чи іншій сфері є корупція, і це пункти, які сформовані шляхом опитування громадян і бізнесу. А державна антикорупційна програма – це конкретний план лікування з конкретними ліками, конкретні ліки, які діють на ті сфери, які уражені цією хворобою. Тому тільки приймаючи правильні ліки, ми можемо подолати цю хворобу. Якщо ми будемо ліки від голови, умовно кажучи, приймати, якщо у нас хворе там серце, для прикладу, то ми не вилікуємо хворобу. Антикорупційна стратегія, державна програма – це чіткий план лікування з позначенням, де у нас є проблеми.
Ви знаєте, а вам не виглядає, що консервативне лікування, пігулки і мікстурки, воно не помічне в умовах, коли Борисов збагатився на 188 мільйонів? І тут має йтися вже про ампутацію.
Хірургічне втручання.
Очевидно, що ті органи, які вражені безповоротно, як та особа, яку ви назвали, вони підлягають ампутації для того, щоб не бути частиною здорового організму. Однак для того, щоб нам зробити так, щоб весь організм був здоровий, нам треба перебудувати всю кадрову політику в Збройних силах і центрах комплектування, щоб їх очолювали доброчесні люди. Для цього треба визначити критерії доброчесності, критерії професіоналізму і проводити відкриті конкурси на посади, робити що 5 років ротацію. Все це, от якщо брати сферу оборони, це якраз цей захід є частиною державної антикорупційної програми, і ми зараз з міністром оборони працюємо над тим, щоб очільниками окремих підрозділів в Міністерстві оборони, в центрах комплектування були доброчесні люди. Це системна річ. Інакше на посаду Борисова прийде новий умовний Борисов і буде займатися тим самим, якщо ми не будемо змінювати правила гри.
Пане Олександре, хто сьогодні заважає НАЗК шукати корупціонерів або запобігати корупцію?
Наразі ми маємо всі ресурси для того, щоб і запобігати корупцію, і саджати корупціонерів. Я би сказав, не про заважання, а про те, що Кабінет міністрів рухається з недостатнім темпом, і Верховна Рада недостатнім темпом розгляду законопроєктів, які змінюють правила гри. Якщо ми не змінимо правила гри, як це відбувається 30 років, ми будемо отримувати нових і нових і нових Борисових.
Борисовів. Тому прийняття нормативно-правових актів урядом і Верховною Радою – це той рецепт, який зробить країну здоровою і країну найкращим місцем для самореалізації кожного громадянина. І країну настільки сильною, щоб перемогти нашого ворога.
Після того, як причешете воєнкомів, в які сектори йдете далі? Тобто, де секторальні перевірки масові заплановані НАЗК наступним кроком?
Митниця.
Через 3 місяці чи вже, власне, до того?
Паралельно.
Сподіваємося впоратися з військовими комісаріатами за 3 місяці і через 3 місяці приступити до перевірок митників, також керівництва митних органів.
Чекаємо дуже на звіти, власне, і по воєнком. Да, власне, по всіх чекаємо, бо потрібно... Я не вірю в консервативне лікування. Ампутації, напевно, цього випадку.
Так, а я
Так.
з боку Національного агентства хочу закликати і всю журналістську спільноту, і громадян повідомляти про факти, коли рівень життя особи не відповідає декларації такої особи. Це стосується в першу чергу керівників. Тільки спільно суспільство, медіаспільнота, ми зможемо зробити нашу країну повністю доброчесною.
Дякуємо. Олександр Новіков був в «Єдиних новинах».
Спасибі.
Це голова Нацагентства запобігання корупції.